Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Добрим людям добра, а критикам, хейтерам. І так, розпочинаємо. Сьогодні 16 січня. Розпочнемо з того, що через двотижневе відключення світла люди перекрили вулицю в центрі Одеси. В іншій частині міста мешканці наскаржилися, що у сусідніх будинках не вимикають світло, вимикати почали й тим. Але на тій лінії була насосна. Тепер усі сидять і без світла, і без води. Ось це, бачите, така мгновенна карма. Мені шкода, коли в людей немає світла, немає води, але ви знаєте, якщо у когось є світло і ви б раділи за тих людей, то світло швидше прийшло б і до вас в будинок, повірте. А ось те, що ви робите, скаржитеся, там у сусіда відключають, там не відключають. Ну, це ж, я не знаю, звідки оця мерзопакосність у людей. Ви ж скаржитесь на тих самих людей, які не говорили, щоб їм не відключали світло. Там підключена критична інфраструктура, чи там якось побудована електрична мережа, що якщо там вручну постійно так відключати, то буде якась критична ситуація. Люди, ось це просто приклад такої мгновенної карми. Я по-іншому не можу сказати. Я не хочу, щоб ні в кого не відключали ось світло і газ, воду, все, що було. Але ось ці такі вискочки, які ось так скаржаться на сусіда, бридко це читати. Сидіть тепер без води. А добрим людям, будь ласка, рекомендую, робіть практику хоопонопоно. І світло тоді, газ, тепло в ваших домівках з'явиться значно-значно швидше. І якщо ви бачите, що в сусідньому будинку горять вікна і там є світло, щиро порадійте, що там є світло, і повірте, Всесвіт це побачить, і світло в ваші домівки прийде також набагато швидше. Що я ще хотіла сказати? Пам'ятаєте, в 2022 році я записувала для вас відео про Холодокост. Ось, на жаль, прийшов час для реалізації цього прогнозу. Також я вам говорила в своєму відео від 2 січня, що будуть бити по тепломережам і просто жахлива ситуація. В Києві рвуть труби, витік води. Ну, це жахливо. Бажаю, щоб якнайшвидше, якнайшвидше ситуація виправилась на краще. Я вам говорила, починається бал сатани. Хто дивився мої відео, то знає, що про бал сатани я говорила саме про Київ. Росія готує нові атаки. Всі молимось, щоб зберегти свої життя.
I don't ever slow up, no, I don't take shit.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Щоб ситуація виправилась на краще. І це вже показало, яка наша сила, коли почали приймати рішення щодо того, щоб впускали собак безпритульних до магазинів або інших адміністративних будівель. Також прийнято закон, що забороняє жорстоке поводження з тваринами. Будемо відслідковувати, як він працює. Але що я вам хотіла сказати? От подивіться на цих собачок, на цих котиків, на інших тварин, які мерзнуть на морозі. І є такі нелюди, які кричать, не можна впускати собаку в магазин, щоб вона там погрілася годину-дві. Псують будки собачі, які волонтери розставляють, щоб спасти собак, котиків. А ось ця історія на Одещині, коли цуцика скинули в прірву. Я не знаю, цим людям вже холод в їхні хати прийшов, щоб їм на власній шкірці побачити, як це холодно, вони все одно цькують зооволонтерів, цькують безхатніх тварин безпритульних. Та я не знаю, що вам треба робити, щоб до вас дійшло. Карма, вона все бачить. Як ви ставитесь до тварин, так буде і у вас. Побачите. Не у вас, то у ваших дітей. До сьомого коліна будете відповідати за кожну тварину, якій ви нашкодили. Ось, наприклад, дивіться, в Іспанії тварини – це не просто домашні тварини, це не власність. Прийнято на рівні закону, що тварини це родина, чи це члени сім'ї. Так воно і є. Я в Італії як була, як мене здивувало, люди зустрічають своїми домашніми тваринами в аеропорту своїх родичів. Собакам можна всюди, в дорогий магазин заходиш, там собака на повідку у людини, і ніхто не робить з цього велику трагедію. Коли українці дійдуть своїм розумом до гуманного відношення до домашніх тварин, ви робите пекло для тварин на землі, то й природа зробить пекло для вас. Ось що я хотіла сказати. Можете писати свої хейтерські коментарі. Знаєте, вам буде не тільки бумеранг на 40 днів за підтримку знущання над тваринами, а взагалі до сьомого коліна будуть відповідати ваші діти.
Давайте подивимося питання, які задавали мені мої глядачі. Пишуть про загрозу Орешника. Я вам говорила, що це знову ж таки буде. Вони будуть бити в основному по містах-мільйонниках. Я думаю, так, давайте подивимося. Так, бачите, я навіть чихнула, так що давайте подивимося. Орєшнік. Чи готує Росія запуск Орешника? Росія чи готує запуск Орешника? Тут сонце, хмари, коса і риби. Хмари, коса можуть означати дві карти про небезпеку з неба і там, де вода. Це може бути, наприклад, Одеса, Південь, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро. Можуть ось такі постраждати регіони. В той же час тут сонце може означати там, де атомні електростанції. Тобто це може бути і захід України в тому числі, не тільки південь. Як варіант, також може бути і Київ. Карти не пишуть, яке місто. Це треба розглядати кожне конкретне місто, щоб дати відповідь. Я можу сказати, що це місто велике, що це місто, скоріше за все, там, де вода, і це місто, скоріше за все, ну, мільйонник. Я б більше до цього схилялася. Це може бути удар наприкінці місяця, як варіант. Або ж брати там 6-10 число. В той же час карти Таро не відповідають і карти Ленорман на точні сроки, тому ті дебіли, які напишуть, що не збулося ось в цю дату, ну то хай вам особисто прилетить, щоб збулося. Я буду молитися за це. А для всіх інших хай мій прогноз не збудеться. Всі робимо практику Хоопонопоно, щоб відвернути цю біду. Хай росіяни отримують Орєшнік в себе на території, хай вони його запускають, але він зривається на території Росії. Я за це тільки. Дивимося на Таро Орєшнік. Чи готові росіяни запустити? Тут дев'ятка кубків, закохані, шут і колесо фортуни. Дивіться. Немає для того, щоб обнулити переговори, закохані шут. Добитись своєї цілі, колесо фортуни неочікувано. Тобто неочікувано і повтор, туди, де били, тобто знову може полетіти на Львів, на захід України, там запитували за Тернопіль, як варіант, десь туди, в ту сторону, по колесу фортуни, де вже було, і де вже був приліт, це Дніпро.
Далі, так само, якщо брати по закоханим з шутом, це може бути Київ. Чому я так трактую? Тому що там, де аеродроми, там, де аеропорти. Тобто це захід України, або ж Київ, Одеса, південь там може бути. Херсон, Миколаїв, скоріше за все, ні, скоріше за все, Одеса, Київ, Дніпро і західні області України. Хай ситуація виправиться на краще. Я думаю, що тут дуже загрозлива ситуація саме 6-10 числа, тобто 6-10 лютого може бути загроза знову ж таки. Також ось треба подивитися дату, коли били Орєшніком попередні рази по Дніпру. Там, здається, в 20-х числах, в 24-му чи 25-му році. Подивіться цю дату. Ось ця дата також може бути загрозлива. Але в цілому карти Таро не відповідають на точні сроки. Я задала питання, чи буде удар Орєшніком. По колесу фортуни показує повторний удар. Це очевидно. На жаль, прогноз негативний. Під кінець місяця звертайте увагу. Також 6-10 число, або це може бути 6-10 година. Карти можуть по-різному показувати через 6-10 днів. Таро не календар. Це все, що я озвучую по картам, це мої припущення, використовуючи нумерологію Таро. А там побачимо. Найбільше, я думаю, загроза Одеса, Київ, Дніпро і захід України, західні області, Львів та інші міста на заході, особливо там, де аеродроми, аеропорти. Що ж, далі. Я вам говорила неодноразово в своїх прогнозах, що готується нова пандемія. І ось говорять, що може бути нова пандемія, не буде лікування, 2026 рік. Мені одна глядачка писала про свій чи сон, чи бачення, як люди бігають в костюмах з шприцами. Так само на обкладинці журналу «Економіст» є шприц. І я вам говорила, згадайте про виїзд 22-річних, про пандемію, до цього ще в своїх відео я говорила, що буде якась така супербактерія, проти якої не буде лікування, і може бути новий локдаун, пандемія і так далі. Давайте подивимось, 2026 рік, яка вірогідність, що буде пандемія знову ж таки? Яка вірогідність? Яка вірогідність? Що тут покаже? Тут батіг.
Лілії, серце і сонце. Ось тут такі карти випали. Дуже буде страждати парні органи, будуть страждати серце. Тобто парні органи, це як варіант легені можна сюди, серце і дуже висока температура, запальний процес. Це може бути спалах великий як наприкінці зими 2026 року, так само і влітку, або літо, або беремо там листопад, грудень, ось таке може бути спалах хвороби, або ж влітку, кінець весни, літо, ось так. Побачимо, як відіграється. Тут показує загрозу пандемії, тому що лілії – це безпосередньо карти лікаря. Давайте подивимось, що тут. Чи буде пандемія. Лілії також можуть показувати безпосередньо вакцинацію, як хімічне щось. Тут сімка кубків, суд, десятка мечів і шістка пентаклів. Таро вже відповіло досить таки серйозно. Суд, дивіться, тут дублюється суд, там лілії. Тобто лікування, медицина, десятка мечів. Знову ж таки, окулізація і багато смертей. Шістка пентаклів, ну, ви зрозуміли. Будемо багато що робити. Кожен, як може, буде справлятись. Буде поширюватись, скоріш за все, повітряно-крапельним шляхом пандемія ця. Ось такий прогноз. Є така інформація, щоб Молдову до Румунії знову присоєдинити. Така пропозиція була висловлена Майєю Санду. Вона публічно заявила, що підтримує з'єднання Молдови з Румунією, тому що лише це захистить Молдову від російської навали. Давайте подивимось, яка вірогідність такого розвитку сценарію. Чи буде Молдова з Румунією одною країною? Чи буде ось таке воз'єднання? Чи буде воз'єднання Молдови з Румунією? Так, тут імператор, королева мечів, вісім жезлів, двійка мечів. Поки що такий сценарій мені Таро не показує. Є така інформація, буде там референдум якийсь, можливо, але поки що питання підвішене, і щоб прям найближчий рік, два Я не думаю, що найближчі роки прям зовсім Молдова буде воз'єднана з Румунією. Все-таки молдавани, вони не дуже підтримують цю ідею, щоб приєднатися до Румунії. Давайте подивимося ще на Ленорман. Що тут покаже? Книга, лелеки, птиці і риби. Тут буде як розглядатись досить довго цей процес, якось будуть укріплюватись стосунки з Румунією, Молдови, але щоб вони остаточно приєднались, ні, це дуже багато часу ще пройде, не найближчі рік-два, то це точно. А далі будемо передивлятись. Я поки що не бачу, щоб тут карти таке показували. Можливо, комусь щось показує інше. Мені цікаво буде почути вашу думку. Далі. Щодо особистих прогнозів, хочу вам зробити додаткове оголошення. Запис на особисті прогнози закритий як мінімум до літа, тому що я буду розбиратись лише з тими прогнозами, які люди записувались раніше, дуже довго чекають. І чому так сталося, чому люди чекають, я пояснювала вже в попередніх відео. Через моє вигорання після розкладів на зниклих військових дуже важко мені відновлювати свій стан після цього, але коли в мене є змога, я роблю особисті прогнози і направляю вам так, як ми домовлялися. Тому, будь ласка, хто буде очікувати, отримає свій прогноз і чекайте моє повідомлення, коли дійде до вас черга. Далі, що ще хочу сказати про конкурс, ви пам'ятаєте, що збулось. Ви дивитесь якесь відео на моєму каналі, чи нове, чи старе, аналізуєте його і пишете у відео, що збулось. Умови конкурсу я вам закріплю в описі до цього відео також. Також є умови конкурсу у спільноті каналу. І потім, хто буде найбільш такий активний, в кого будуть цікаві коментарі, той виграє і отримає від мене особистий прогноз на рік або розгляд питання, яке його цікавить. Так що, кому дуже потрібна моя консультація, можете брати участь у конкурсі і, можливо, ви будете самим активним таким аудитором моїх прогнозів, і ви отримаєте особисту консультацію в подарунок. Дякую, що додивились до кінця. Будь ласка, підтримуйте безпритульних тварин, підтримуйте волонтерів. Зараз дуже важко всім, але треба залишатись людьми. Я бажаю вам, щоб всі, хто дивиться мій прогноз, Всі, хто добре до мене відноситься, щоб вас берегли вищі сили. А хейтери, критики, знаєте, легко коментар написати, важко потім свою карму негативну відпрацьовувати. Дякую всім за увагу. До зв'язку.